Друзі, вітаю! Ми вже у двох попередніх фільмах розповідали про загрозливу ситуацію, яка склалася на Запорізькій атомній станції. І ситуація не лише не спрощується, вона стає все більш напруженою і неоднозначною. І не лише через мавпу з гранатою в образі росіян. У нас в Україні і своїх вистачає, здатних плести інтриги, зраджувати і бути корисними ідіотами. Давайте розберемось. Щоб остаточно довести світові, що Росія – це країна-терорист, росіяни проводять викрадання працівників Запорізької АЕС. Так, за останній місяць було викрадено не лише гендиректора ЗАЕС Ігоря Мурашова, викрадають його заступників, начальників служб та відділів. Викрадають людей, які приймають на станції якісь рішення. Наразі невідома доля понад трьохсот працівників АЕС. Вони просто зникли. Мало того, Путін ще п'ятого жовтня підписав указ про створення російського підприємства «Запорізька АЕС». У них дуже зрозуміле намагання – загнати Запорізьку атомну станцію в систему Росатома. Але щоб замінити працівників, висококласних спеціалістів, а їх потрібно понад три тисячі шістсот, на Росії немає. Знову ж таки, кремлівська банда налякала пів Росії, що українці самі собі обстрілюють Запорізьку станцію, і тепер просто немає бажаючих їхати сюди працювати. Бажаючих нема. Бажаючих спеціалістів точно нема. І що ж роблять росіяни? Загарбники почали тиснути на співробітників ЗАЕС з подвійною силою, залучивши до агітації важковаговиків із топ-менеджменту російської державної корпорації. Першого заступника гендиректора з операційного управління Росатома Андрія Петрова та першого заступника голови Росенергоатома Олександра Шутікова. Причому господин Шутіков приїздив на ЗАЕС обробляти колектив особисто. Шантаж, шантаж, шантаж. Погрози і погрози. Але ж ми знаємо і інші їхні методи. Використовувати старі консерви і корисних ідіотів. Ось, наприклад, Ольга Кошарна, нібито експерт, бо працювала колись в асоціації «Український ядерний форум». До речі, дуже цікаве питання. Хто і чому вирішив, що ця людина експерт в атомній галузі? Якщо переглянути історію її життя, то виникає дуже багато запитань до цього експерта. Народилася у п'ятдесят п'ятому році у місті Картали, Челябінська область. У сімдесят восьмому закінчила Московський хіміко-технологічний інститут.
До середини дев'яностих, до переїзду в Україну, Кошарна близько двадцяти років працювала у Московському науково-дослідному інституті в області високомолекулярних сполук. Яким чином ця людина стала експертом в області атомної енергетики, невідомо. Можливо, її знання про атомну енергетику, отримані у російському хімічному науково-дослідному інституті, що вів розробки високотоксичних отрут, до складу яких входили радіоактивні елементи. Це ж пов'язано якимось чином з ядерними матеріалами. Можливо, за цими отруйними розробками створили навіть відомий новачок? Але ми цього, на жаль, не дізнаємося. Як і навряд чи дізнаємося, хто привів Ольгу Кошарну до тодішнього керівника атомної галузі пана Недашковського, який за сумісництвом ще й був головою Українського ядерного форуму, де Кошарна відповідала за комунікації. Що я вам скажу? Представникам наших інтернет-видань та телебачення треба краще вивчати біографії таких експертів, щоб не потрапити у неприємні ситуації через їх безглузді оцінки та поради. От начебто експертка Кошарна просто вчилася і працювала в Москві. Ми ж багато знаємо москвичей як хороших русських, правда? І ця нібито експерт Кошарна на сторінках своїх блогів закликає працівників Запорізької станції не боятися підписувати угоди з Росатомом, бо вони типу все рівно нікчемні, не мають жодної юридичної сили і бла-бла-бла. Стоп, товариші, ми так і до капітуляції дограємося. Бо так можна, а давайте, хлопці, до армії не йти, бо Україна ж все одно виграє. Такі експерти грають на руку Москві, щоб потім у Путіна були козиря на руках. Ось, типу, бачите, усі в Енергодарі так люблять Росію, що забули вже про Енергоатом як свого роботодавця. Усі перейшли дружно в Росатом, отримують зарплату в рублях, усі задоволені. І коли наступного разу Рафаель Гроссі, керівник МАГАТЕ, захоче приїхати на ЗАЕС, то Путін скаже, а чого це ви до колективу, який зарплату в рублях отримує, їдете через Київ? Поїхали через Москву. Бо там руський дух, там Русью пахнет. Ну і влаштують цьому Гроссі Потьомкінську деревню. Що-що, а на Росії потьомкінські деревні будувати вміють. Russian tradition. А от працівники ЗАЕС якраз в ес бе у написали, що думають про таких експертів, як Ольга Кошарна. Ось, наприклад, у своїй публікації Кошарна повідомляє про затримання рашистами заступника генерального директора ЗАЕС по роботі з персоналом Мартинюка, який відмовився співпрацювати з російськими окупантами. У своїй публікації Кошарна прямо вказує, що, дослухавшись до порад Петра Котіна, Мартинюк тепер буде ні за що страждати в російських катівнях, де його будуть катувати, а далі йде вже залякування від неї.
Окупанти катують там людей током, б'ють металевою арматурою, ламають ребра, стріляють травматичною зброєю в суглоби, свердлять колінні чашечки дрилем, роблять це професійно та з насолодою садистів. Тобто її мета – налякати людей, мовляв, здавайтеся і нічого вам не буде, а інакше закатують. При цьому Кошарна посилається на якихось міфічних друзів-патріотів у спецслужбах України, які підтримують здачу і начебто обіцяють не переслідувати колаборантів за законом. Цитата. «Я та мої друзі-патріоти в спецухах зробимо все можливе, щоб патріоти в Енергодарі не постраждали». Якщо такі заклики Кошарної до працівників ЗАЕС не є прямим доказом її антиукраїнської позиції та підривної діяльності проти держави, то я китайський льотчик. Вже час Ес Бе У навідатися до цієї жіночки. Або ось іще її перли. Необхідно внести зміни у закон про колабораціонізм. От оно как. Ну давайте тоді цим законом і поліцейських відмажемо, які перейшли на сторону ворога у Маріуполі, Мелітополі чи Енергодарі. Небагато таких, але вони є. І вони теж скажуть, що інакше б їх теж били б і катували. І тут, до речі, є ще один важливий аспект, який, напевно, відомий пані Кошарній. Вона багато років пропрацювала в російському науково-дослідному інституті, який є секретним стратегічним об'єктом. А відповідно до законодавства Російської Федерації, на секретних стратегічних об'єктах можуть працювати лише громадяни Росії. І тим більше не громадяни України, яка на сьогодні для Росії ворог номер один. Тому усіх тих працівників ЗАЕС, які підпишуть контракти з Росатомом, чекає обов'язкова паспортизація від російських окупантів. І кожен потенційний підписант повинен чітко для себе усвідомлювати, коли наші Зе Се У почнуть звільняти Енергодар, окупанти, як це було вже в інших українських містах, пошлють всіх оцих граждан Росії новоявлених вмирати гарматним м'ясом. А от чому Кошарна не розповідає їм про таку перспективу? Велике питання. Отже, підсумуємо. Звичний метод Росії. Если русские стоят насмерть, это героїзм. А якщо героїзм вчиняють українці, то це дурість, це служба Вашингтонському обкому і це недбалість про своє життя і життя власних сімей. Натомість український Енергоатом займає чітку і правильну позицію. Ось цитата. Запорізька АЕС українська. Так було, так є і так буде.
Ось це правильно. І просто не треба слухати капітулянтів і популістів. Скільки іще буде таких, хто за наказом, хто із сердобольності, а хто із дурості буде нам кричати: ну краще ж здатися. Росія на це і розраховує. На те, що її шантаж спрацює. А ми усіх зірвемо, здавайтесь. А ми усіх закатуємо, здавайтесь. А треба на шантаж відповідати дзеркально. Ми в Росатомі не працюємо, отримуємо зарплату в гривнях і йдіть лісом. А ви привозьте своїх, якщо хочете. І хто кого дошантажує? Гроссі має жити в Енергодарі. Від Росії мають вимагати демілітаризації ЗАЕС. Усі, весь світ. А нам просто не боятися, робити своє, стояти на своєму, боротися. Разом ми сильні. Мужнім працівникам ЗАЕС ми ще поставимо пам'ятник. Україна переможе. Слава Україні!